Голос Божий, я люблю тебе давно.
Господу. <clears throat> Знаєте, за що я найбільше переживав? Це і воно й сталося. Що мені залишається десять хвилин до закінчення зібрання, а я маю проповідь на хвилин сорок. Да. Це сказав пастор, але цікаво, що скаже церква. Знаєте, хочу зауважити оці слова, що сказала сестра Світлана, говорячи за любов. І знаєте, коли любов – це є не тільки емоція, але любов – це є дія. І коли наша любов не матеріалізується, то це залишається воно тільки в словах. Як оцей бубон, який звенить, правда? Наша любов повинна матеріалізуватися в наших обіймах, в нашій щирій молитві один за одного. Знаєте, якось один чоловік заїхав, пастор, мій друг, заїхав в нашу церкву ще тоді, коли ми приймали біженців, і каже: ви знаєте, чим пахне церква? Всі так, знаєте, завмерли, а він їсть борщ, і він каже, свіжим борщем, звареним з любов'ю. Знаєте, коли ми говоримо, що я тебе люблю, знаєте, і готові, як то кажуть, його обняти, але не робимо ніякої дії, то це є просто порожнє місце. Наша любов – це є дія, дія по відношенню нашого ближнього, по відношенню того, хто потребує твоєї допомоги, твого плеча, твоєї руки, наповненої чимось. Коли ми не зациклюємося тільки на собі та на своєму і на своїй вигоді, але можемо пожертвувати своїм часом, чимось власним. Оце є та любов. І я думаю, що людина, яка в потребі, вона дуже це добре відчуває. Хто тільки говорить, а інший, хто дійсно діє і хто наповнює цією любов'ю. Знаєте, є багато речей, які не залежать від нас. І знаєте, ось це, ці речі, які не залежать від нас, вони саме часто і, ну, і густо так, що вони нас насторожують. І коли ми щось не можемо контролювати, ми ось тоді, правда, звертаємося до Бога і кличемо Бога. Но поки ми щось можемо самі зробити, буває так, що ми себе впевнено чувствуємо. Знаєте, хтось сказав, що є речі, які можна купити за гроші, і багато хто каже, що в цьому світі все вирішує срібло.
Але чи це так? За гроші можна купити, правда, дорогий годинник, але не купиш часу. Можна заказати, зайти до ресторану, заказати дуже смачну їжу, дорогу якусь там їжу, заморську якусь, але не можна купити апетиту. Якщо немає апетиту, то толку, що ти маєш? Можна купити ліки, правда, але не купиш здоров'я. Можна купити страховку, але ти не купиш безпеку. І ми розуміємо, правда, ось багато людей, коли починаєш про такі речі говорити, люди махають головами і кажуть, ну дійсно, це є правда. Бо що є речі, які залежать від нас, а є речі, які залежать від Бога. І це все, що залежить від Бога, ми дуже часто кажемо і називаємо одним словом, що це є благословіння Боже. І коли його нам не вистачає, ми звертаємо до Бога і Господи, просимо, що Господи, Ти пішли, Ти дай. Знаєте, хочу говорити, так як сьогодні вже звучало, так, що ми повинні бути вдячними, що навіть за просту е, чашку чогось гарячого вранці ми повинні дякувати, бо є такі моменти, що ти б цього хотів, але його немає. І рахуєш в тих скрутних обставинах, ти рахуєш за щось дуже велике. Я сьогодні хотів би прочитати за одного такого мужа Божого, за Мойсея, про його життя, про те, що для нього було цінністю. Взагалі Мойсей прожив дуже цікаве життя. Всього Мойсей прожив сто двадцять років. Дуже багато. І знаєте, його життя було поділено на три таких рівних частини. сорок років Мойсей прожив в домі фараона. Він називався сином доньки фараона. Ми знаємо, як дивно Бог спас його, як це все складалося, як він там жив, навчався, досягнув такого рівня. І потім така фатальна помилка. І він змушений тікати з Єгипту, залишаючи свій народ, свою рідню. Він знав настоящу свою маму, знав свою названу маму. Тому що ми читаємо про це. І він залишає, тому що знає, що якщо залишиться в Єгипті, йому буде смерть. І він втікає в пустелю. І ось далі інший період життя Мойсея, сорок років в пустелі. Так, ой, пробачте. <clears throat> Там він одружився, там в нього народилися діти. Він там був простим пастухом свого тестя. І там він зустрівся з Богом. В один момент, коли він пас отару, ми знаємо, що побачив кущ, який горів, і Господь до нього заговорив з полум'я того куща. І ось Мойсею було вже вісімдесят років, коли Господь Мойсея покликав на служіння. Знаєте, як ми ставимося до людей вісімдесят років?
Ми кажемо, що це вже пенсія, пенсіонери, ми вже ставимося з помагою і кажемо там, бабусю, де ви, ось тут сядьте, дідусю, дайте я вам допоможу. А в Бога інші плани були на Мойсея, і Бог вісімдесят років Мойсея вибрав на таку важливу справу. Це вивести народ ізраїльський, який був дуже просто вже на той час дуже чисельний, з рабства. Євреї прийшли до Єгипту, вони прийшли як гості. Вони були всі були їм раді, і його представили Йосипа, Якова, синів, дали їм особливу землю, поселили. Але це було до часу, поки жив той фараон, який знав їх. Помер фараон, став другий, подивився на них, як вони розмножуються, які вони дружні, працьовиті, мудрі. І каже, ні, так не буде. І з гостей вони перетворилися на рабів. І вони молилися до Бога, що Господи, звільни нас. І Господь каже до Мойсея, що я почув голос народу, який просто волав і просив про звільнення з цього рабства. І тому Бог покладає на Мойсея місію бути вождем народу ізраїльського. Каже, повертайся туди. Ми знаємо, як зі скрипом Мойсей на це погодився, але він пішов. Ми знаємо, як там було. І це вже третя вже частина його життя. вісімдесят років до ста двадцяти, але ми читаємо про життя Мойсея, коли він навіть помирав, каже, що розум його був світлий, тверезий, око його було світле, не потуманіло. Настільки він був, знаєте, людиною Божою, і Бог йому давав оце бачення, тверезий оцінювати, вести, судити народ. Давав мудрість, терпіння. Про Мойсея, до речі, сказано, що він самий терплячий був зі всіх людей. Хоча були моменти, що про це не скажеш. І ось Мойсея починається ця друга, така третя частина його життя. І ми знаємо, що це, напевно, була сама складна. Але він дуже пройшов хорошу школу. Знання, мудрість він знайшов в Єгипті. Смирення, покору, можна сказати, самого Бога, близькість Бога він знайшов в пустині. І ось Бог покликав його вісімдесят років до служіння. В наших церквах буває, правда, тридцять років не ставлять на проповідь, не допускають до служіння, це вже аврал. А Мойсей чекав вісімдесят. І Бог йому доручив це служіння. І він повертається до Єгипту, знаходить свого брата, сестру, інших, і розказує своє бачення, що вони мають зробити, і веде народ за собою. Веде в пустелю. Хоча єгиптянам вони сказали, що вони йдуть на поклоніння. Ось так коротка історія життя Мойсея. Ми знаємо, як вони зайшли в пустиню. Ви знаєте, як вони дійшли вже до обіцяної Богом землі. І ми знаємо, який бунт підняли євреї, тому що та куди? Які там страшні люди живуть. Земля добра, дійсно, земля гарна, прекрасна, але міста укріплені.
І ми знаємо, що вони настільки дістали оцього кроткого чоловіка, що йому Бог сказав сказати, а він оступився. Просто його люди дуже дістали. І він зробив, зробив просто вчинок, за який його Бог дуже наказав. І я читаю про Мойсея те, що Мойсей дуже хотів, але цього не отримав. Я думаю, що він, знаєте, як оцей такий рекламний агент, як він розказував своїм ось цим е, євреям, яка це добра земля, що треба лишити цей Єгипет, треба йти туди. Бог обіцяє ту землю і дасть нам. І знаєте, євреї не повірили Мойсею. Підняли бунт, ропот. І Бог їх повертає на сорок років в пустелю. І Мойсей далі сорок років ходить там ось так кругами по цій пустелі, навчає людей, тримає людей, але все ж таки живе вірою, що Бог їм дасть ту землю обіцяну по його, по його Божій обітниці. І трапилася така подія, ви знаєте, да? Що дуже хотіли люди пити. І він просто це, просто його настільки це е, вже вони тиснули, що він бачив, як вони так зухвало до нього підходять, як вони себе ведуть. І він взяв палицю і каже, та хіба я з цієї скелі, і вдарив по скелі. Але він мав просто сказати, тій скелі і мала піти вода. Бог мав явити своє чудо, що це не Мойсей стукнув, вода потекла, а мало бути, що Мойсей сказав і Бог дав. Бог дуже розгнівався на Мойсея за його поступок. І ось за цей поступок це був фатальний, що Бог обіцяв, що Мойсей вступить на цю землю. Але після цього поступку він сказав, ні, Мойсей. Я читаю про це. І каже Мойсей, це книга повторення закону, третій розділ, двадцять третій вірш. І благав я того часу Господа, це каже Мойсей, говорячи, Владико Господи, ти зачав показувати рабові своєму велич свою та міцну свою руку. Бо хто інший Бог на небі та на землі, що зробить, як чини твої, як великі діла твої. Дуже гарно починає Мойсей. Він визнає силу Божу, велич Божу. І, можливо, своїми словами він захоплюється Богом, він хоче, знаєте, як задобрити Бога. Показати, що Господи, я твій. Господи, почуй, зваж на мене. І далі йому Господь, і далі він говорить свою прохання і каже, нехай перейду я та побачу цей хороший край, що по тім боці Йордану, та цю гарну землю та Ливан. Та Господь розгнівався на мене через вас і не послухав мене. І сказав Господь до мене, досить тобі, не говори більше до мене у цій справі.
Але вийди на верхів'я Пісги, це така гора, і зведи свої очі на захід, на північ, південь, схід, і побачиш своїми очима, бо ти не перейдеш цього Йордану. А навчи Ісуса і зміцни Його, і укріпи Його, бо Він перейде перед цим народом, і Він зробить, що вони посядуть той край, який ти тільки побачиш. Знаєте, читаючи цю історію, мені так стає якось дуже шкода Мойсея. Представте, вся, все життя. сорок років пожив, як то кажуть, нормально, а далі все життя в пустилі, в пустелі, з тими овечками. Потім повертається, і така важлива місія. Кажеться, вже повинна бути така спокійна старість. А тут такий, такий важливий момент в його житті. І Мойсей кориться Богові. І знаєте, ось після того Господь йому каже, що ти не війдеш в цей край. Бог це сказав з самого початку, але Мойсей наважується просити Бога. Мойсей вже постарів. Він розуміє, що вже в нього такий вік, що треба доєднатися до своїх поперед цих предків. І він розуміє, що сила його вже трошки слабне, що сили його лишають, але він віддає останні накази, звершує останні перемоги. І знаєте, він живе надією, що все ж таки Бог милостивий і дозволить йому стати ногами на цю землю, яку він обіцяв. Представте, стільки поневірянь, стільки він жив, де прийдеться, цей пісок. Я думаю, що ви були десь в пустині, навіть на городі, коли вітер віє, як це воно важко там бути. Коли за пилюка забиває очі. І Мойсей це все пройшов. І ось він наважується говорити до Бога. Він просто Богу показує оце, це говорить, а потім наважується і каже, що нехай я війду, каже, в цей край. Але Бог розпоряджається по-іншому. Він каже, досить. Каже, навчи Ісуса, Ісуса Навина. Це один з тих, які ходили, пам'ятаєте, ці розвідники, якщо ви читаєте Біблію, ви це знаєте. І каже, ось каже, його навчи, хоча кажуть, молодого. Ісусу Навину було шістдесят років, коли оце йому передавав Мойсей. Каже, навчи його, він піде перед цим народом. А все, що тільки залишається для Мойсея, це тільки вийти на гору і просто подивитися в ту сторону на обіцяну Богом землю.
І я представляю цього Мойсея, який вже старий, тяжко піднімається на цю гору, стає, напружує очі, вітер розвиває його сиве волосся, бороду. І я думаю, що сльози котяться по його обличчю, і це все, що йому дано. Все інше належить Ісусу Навину. А він тільки подивиться в цю синю далечінь, де обітована земля, де родючі землі, де гарні міста. І він помирає, але помирає з надією, що це будуть його внуки, діти, будуть мати цю землю. І знаєте, як я вже повторююсь, говорив, що ось цей момент мені просто дуже шкода. Я представляю цього чоловіка, збідований, реально, втомлений життям. Весь час в служінні, в проблемах оцих, з тим народом таким, знаєте, з євреями нелегко. Але він був в такий час, він просто це доручили Богові. Бог йому доручив. І Бог, на думку Бога, Мойсей по-другому це думав, що все ж таки Бог дозволить йому. Але Бог каже, досить. Знаєте, ці слова нам стаю, здаються таким жорстоким. Кається, ну, ну треба було. Але Бог сам знає, кому, скільки. І ніколи не треба ставити під сумнів того, що Господь чомусь, комусь щось не додав, або десь поступив несправедливо. Бог, Бог знає своє просто і має свої бачення. В Слові Божому є ще одне місце, яке подібно, як написано до Мойсея, так само написано до кого? До апостола Павла, да. Написано, що апостол Павло так само мав якісь проблеми з здоров'ям, конкретно хтось каже там очі, хтось ноги хворі, ще щось там. Але написано, і ми читаємо, що апостол Павло три рази написано «благав я Господа». Це дванадцятий розділ другого післання до Коринтян. І апостол каже, що я ну, декілька разів, тричі благав Господа. Каже, що дано мені колючку в тіло, це сьомий вірш. Восьмий вірш, те, що каже Павло просив. І далі дев'ятий вірш. І сказав він мені, Господь, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Чи не подібні ситуації, як з Мойсеєм, так само і з апостолом Павлом? Деколи речі нам здаються дивними, і ми собі думаємо, ну, чому б не дати було здоров'я, ось забрати ось цю колючку з тіла Павла. Він би ще міг би далі зайти, до Іспанії дойти, туди поплисти.
Але Господь каже, що во всьому повинна бути Його сила. Каже, сила моя звершується в немочі. Дуже часто ми, живучи в нашому житті, ми так само думаємо, можливо, як і апостол Павло, як Мойсей, що нам чогось бракує, що треба чогось більшого. І ми, буває, просимо Господа, згадайте, про що ви молитеся. Дуже часто я, слухаючи молитви в церкві, чую, як моляться і просять, і молитва: Господи, допоможи, наповни, зціли, проведи, навчи, уврачуй, нагодуй, благослови. Одні от такі прохання тільки Господа. І подивися на цю людину, кажеться, ну, знайди хоч щось трохи. Або декілька слів, за що подякувати Богу. І знаєте, можливо, я так кажу, що це молитва незадоволеного серця. Коли людина тільки просить, просить, просить і Бога. А можливо, вже Бог давно розпорядився, так як до Мойсея чи до апостола Павла, що досить нам тої благодаті і цих благословінь, яких ми ще маємо. Дуже часто проблема є в тому, що ми рівняємо себе не по тих, хто мало має, а ми навпаки рівняємо себе по тих, хто дуже багато має. І ми тянемося тільки до тих і думаємо, що ось якщо я вже на той щабель піднімуся, десь на той рівень, то я буду благословений і щасливий. Але повірте, що в цей момент є за що подякувати, тому що є багато людей, які б, можливо, дивлячись на наше життя, вони б хотіли йти таким шляхом, як ми йдемо. Мати такі надбання, чи мати таку хату, дружину, дітей, яку маємо ми. Бо, можливо, є багато людей, які, дивлячись на вас, вони по-доброму вам заздрять, тому що вони б так само хотіли мати, наприклад, слухняних дітей, чи добру дружину, чи якусь теплу хату. Я знаю, багато з цих людей, які тут сидять, вони дуже хотіли б мати те, що маєте ви. Тому що кожного з вас є своя хата, є своя квартира, якийсь город, дача. А вони все все, можливо, жили все впродовж свого життя. Прийшла війна, і вони все це залишили. Згоріла квартира, пропала хата, залишили землю, все зруйновано. Там ніхто не живе. Бур'ян, пустота. Тому дякуємо Богові за те, що ми маємо. За наше здоров'я. Можете сказати, та яке там здоров'я? Але ти сюди прийшов своїми ногами, і, можливо, ти йшов по вулиці, а хтось там хворий, так єле-єле встав з ліжка, ось так опираючись, дійшов до підоконника і дивиться, що ви йдете своїми ногами. І думає, а я колись ходив, і я б так пішов. Не нарікаймо. Досить того, що Господь вам вже насипав своєї щедрої руки. Хтось, можливо, сидить в зібранні і дивиться, що хтось прийшов своїми дітьми, а думає, де ж то мої діти? А як би я хотів, щоб вони були разом зі мною. Тому, якщо ваші діти з вами, або спасені, або в церкві, дякуйте Богові. Бо, повірте, є багато людей, які цього не мають.
Ми молимося всі молитвою «Отче наш». І там є такі слова, от деякі речі ми просто говоримо автоматично. А є люди, які в цю молитву вкладають повністю весь зміст. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Хтось з вас сьогодні просить хліба? Але я знаю людей, які в цю молитву складають повністю весь зміст, тому що вони не знають, сьогодні з'їдять хліб, а чи завтра він буде. Навіть в нас на Україні. Дуже часто відвідуючи старших людей або говорячи старших людей, коли вони хворі, буває так, що нарікають і такі, знаєте, нарікання таке, та на що я живу? Та чого ті молоді перше мене йдуть, та вже б мене Бог забрав, та помер. Моя дружина дуже часто каже такий вислів, що юність дається всім, а старість тільки вибраним. Тому ваша старість – це є благословінням. Дякуйте Богу за старість, за сивину. Пройдіться, будь ласка, на кладовище і побачите, хто там лежить. Що є ті, які ще мали жити. І бачимо той парадокс, що, бать... що діти мають хоронити батьків, але зараз виходить навпаки, що батьки хоронять здорових дітей. Тому дякуйте Богові за те, що ви могли дожити до цього віку. І знаєте, є багато таких речей. Є речі, які ми не цінуємо, а втрачаємо, плачемо. Я думаю, що раніше до війни ми так само молилися і казали, Господи, там пішли на мир, ще щось інше. Але ми, говорячи про мир, говорили десь про Чечню, можливо, десь там, про Близький Схід, Сирію, ще десь там. Але ніколи не думали, що це буде на Україні. Одного разу, не так давно, ми їздили на Донеччину і заїхали в одне селище прифронтове, де там буквально щось дев'ять людей всього-навсього там було. І там роздавали допомогу, роздали. Знаєте, буває, людям даєш цей пакунок, і людина, що зразу розкриває і дивиться, що там є, перебирає руками, ага, макарони, олія, там крупи, ще щось там, хліб. Але я звернув увагу на одну бабцю, яка взяла цей пакунок, тако двома руками його обгорнула, і тако руки трусяться, і плаче, і стоїть. І я до неї так підходжу, кажу, бабцю, вам щось не хватило, чи думаю, може, щось не то дали. А вона каже, та ні, синочок, все есть. Привезите нам мир. І знаєте, ось так залилася сльозами і більше нічого. Яку ми не маємо безпеку, але ми її маємо. Ми лягаємо спокійно спати, спокійно стаємо. А є люди, які навіть цього не мають. Тому, маючи хліб, одежу, їжу, написано, будьте задоволені. Досить оцієї благодаті. Але дуже часто ми просто ось так все ставимо в інше і по-іншому це думаємо. Чи згідні ми, якщо в нас щось заберуть, щось ми втратимо, Дійсно, почути від Господа, що досить цього. Дальше, ось так, як покірно, як Мойсей, передати служіння чи навчити того Ісуса Навина. І дальше, довіряючи Богові, з повною вірою, поклонятися Йому і служити Йому. Та як апостол Павло, будучи його апостолом, звершаючи його служіння, просячи в Бога, тричі, каже, просив. Він був, він був свій для Бога. Але Бог розпорядився по-іншому. Але покора Павла, вона повинна стати для нас сьогодні прикладом. Він далі покірно йшов і звершував служіння, хоча й чув досить. Пам'ятаймо про це. Нехай в вашому житті з Божої ласки завжди все буде добре. Відчуваємо Бога, відчуваємо руку Божу. Даваймо місце Духу Святому, який навчає нас, відкриває нам правду, підтримує в таких важких моментах нашого життя і переживаннях. Повірте, що не ми перші, є багато ось свідоцтв, що вони це пройшли, але залишалися вірними Богові і задоволені тим, що вони отримували. Чи це добре, це не зовсім. Чи це їм, можна сказати, хотілося чогось, чи не хотілося, але вони свою волю підкорили волі Божій. І знову ж ця сама молитва, молитва Господня, Отче наш, де ми кажемо: Господи, нехай буде Твоя воля. Чи завжди ми цього хочемо? Чи завжди ми, можна сказати так, що готові почути від Господа довольно, хоча в нас плани на зовсім інше і зовсім по-іншому. Нехай укріпляє нас всіх Господь, нехай дає свою силу, нехай провадить нас в нашому житті. І нехай ми будемо відображенням Його слави, Його святості, як Його діти. Амінь. Помолимось.